Вітаю на «Українській правді». Тисніть вподобайку під відео, ти, пишіть коментар і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Сьогодні воїни збили черговий російський вертоліт «Алігатор». Вночі на території ворога горіли нафтобаза та підстанція. За даними джерел «Української правди», завдяки дронам ес бе у. Якими саме цього разу невідомо, але минулоріч почалася епоха українського дрона «Лютий». Саме на нього припадає до вісімдесяти відсотків від усіх точних влучань по російських ен пе зе. «Лютий» доставляє точно в ціль вогняні привіти на відстань понад тисячу кілометрів. Якщо вам цікаво дізнатися, як «Лютий» в умовах тотальної війни пройшов шлях від одиничного зразка до основного палія російських заводів та аеродромів, пропоную матеріал на «Українській правді». Почитайте за посиланням у першому коментарі, залишу також в описі відео. Ну а прямо зараз цю подію з дронами ес бе у і інші буду обговорювати з Анатолієм Храпчинським, авіаційним експертом. Пане Анатолію, добрий день.
Доброго дня.
Тенденція так на території ворога, вона посилюється, вона стабільна чи вона послаблюється з огляду на останню новину про дрони ес бе у, які активно працювали в Липецькій та Білгородській областях цієї ночі?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді за цей рік ми показали дуже ефективне використання засобів безпілотних. І за рахунок того, що б'ємо не тільки по нафтових підприємствах, а б'ємо і по важливих заводах російських. Це були і заводи, які ремонтують ту дев'яносто п'ять ем ес і А п'ятдесят. Також були заводи, які ремонтували ракети для фронтової авіації. Тому насправді тут ми бачимо таку вже майже щоденну рутинну роботу. Якщо раніше ми там раділи кожному удару, то зараз у нас вже стається так, знаєте, так, а що це сьогодні, що, що це сьогодні ніяке ен пе зе не вразило? От. А, тому там на наступну ніч вже два ен пе зе б'ють. Тому насправді позитивно сприймаємо цей момент і бачимо масштабування і збільшення, бачимо, що, а, як то кажуть, з, за допомогою наших інженерів ворог не справляється з цими задачами, тобто він не може, наприклад, пригнічувати можливості наших Б П Л А. Ну, але це ж не зупиняє нас в питаннях розробки більш стійких засобів зв'язку, нових можливостей наших Б П Л А там, щодо спроможності нести більше Б К або там виконувати більш складні задачі.
Ну, а про цей конкретно дрон «Лютий», про який сьогодні мій колега Роман Романюк на сайті правда крапка ком крапка ю а написав, що вам відомо і наскільки він взагалі потенційно ну, важливий на майбутнє, тому що ми знаємо, багато озброєнь застарівають ще на етапах розробки.
Цей дрон дійсно, від нього слід очікувати звершень важливих для України в майбутньому?
Я би звернув увагу те, що наші українські дрони, Б П Л А наші, розробляються виключно під а, ключові задачі. Тобто ми кажемо про багато не багатофункціональність здебільшого, а що є такі системи, які дозволяють виконувати певні задачі. Тому ми можемо казати, що, наприклад, навіть цей лютий а, свого часу зможе робити теж гарну роботу, але в цивільному або в розвідувальному сенсі. І з огляду на ті тактико-технічні характеристики, які у нього є, з огляду на ті спроможності, які вони дозволяють йому там нести, якщо не помиляюсь, близько дев'яти кілограмів корисного навантаження, це дозволяє ставити будь-яке обладнання на цей Б П Л А, виконувати зовсім інші місії. З огляду знов таки на те, що ми бачимо за рахунок наведення якісного по дуже важливих об'єктах на нафтових підприємствах, а це складна задача, тому що знов таки давайте повернемося до того, що на великих відстанях попасти прямо, як то кажуть, в яблучко, треба вміти. І тут за рахунок, треба ж не забувати, що треба довести дрон до цієї відстані, і це вже включаються автоматизовані системи керування, з, наприклад, з можливістю корекції за рахунок там супутникової навігації, можливо, орієнтирів по, по зовнішніх об'єктах, але це все в комплексі приводить до цілі і допомагає влучити прямисінько, як то кажуть, через в яблучко, повторюсь. Тому насправді, знов-таки, давайте будемо дивитись на те, що велика кількість різноманітних типів Б П Л А, які виконують різні задачі. Тобто широкий сегмент. Ми бачимо, що здебільшого росіяни використовують активно шахед, ну і намагаються якісь там власні розробки, Китайщина, як то кажуть, домальована там якимись елементами, і вони намагаються щось робити. Ми вже бачимо з нашого боку більш серійний підхід і такі вже класичні системи стали Б П Л А, які виконують доволі непогану задачу.
А чи могли б, ну, суто гіпотетично, дрони українські зашкодити, перешкодити ворогу от в наступі на півночі, зокрема там на північному сході, на Харківщині, те, що буквально цими днями відбувається? Я не знаю, там удари по логістиці ворога, по штабах, якась от така, такого роду несподіванка можлива, чи все ж таки дрони, на жаль, тут не допоможуть?
Ну, тут ми можемо казати про те, що це роз-, могли виконувати задачі, активна задача виконувати розвідувальні дрони для того, щоб ви бачите, наприклад, спроби передислокації, формування групи для того, щоб йти маршем на, ну, в наступ, тобто або пробиватись, як то було. Тому насправді ми кажемо більше про розвідувальне. Знов таки, повертаючись до головної задачі, що будь-яка зброя має значення, будь-яка зброя має виконувати свою задачу на лінії фронту. Якщо ми кажемо про Б П Л А, то ми можемо казати там про різні типи Б П Л А, які можуть навіть бити по складах ворога, там, найближчих до лінії фронту, але не треба не забувати про такі можливості ураження, як там ті ж самі хаймерси, артилерія класична, тобто там гранатомети, які використовуються теж активно. Тобто є низка військового озброєння, яке потребує постійного залучення, і в принципі ми кажемо про те, що комплексний підхід в ударах по ворожих об'єктах, він набагато кращий, ніж використання, наприклад, одного якогось там засобу озброєння.
Вчора в Бєлгороді обвалився під'їзд десятиповерхового будинку житлового, і існує декілька, ну, по-перше, росіяни, варіантів, так, версій. Росіяни кажуть, точка У Атакамс і французька керована авіабомба, це те, що от я бачив у мережі. Центр протидії дезінформації український каже, що це, можливо, підрив або побутовий вибух. І є осінт-дослідник та військовий оглядач Тендар. Можливо, вибух відбувся всередині будівлі. От настільки різні оцінки цього вибуху. А що ви бачите там?
Ну, з, з огляду на той потужний вибух, який відбувався, наприклад, на першому поверсі будинку або в підвальному приміщенні, і вибухова хвиля, ну це точно не авіабомба «Хаммер», тому що вона такої не заздасть такого удару. Знов таки, я би порівнював це вибух, наприклад, з потужністю ФАБу тисяча п'ятсот, який, в принципі, якщо ми кажемо, міг би там з іншого боку з будівлі залетіти в окно і розірватися в будівлі, то, в принципі, як то фугасний заряд, він би так би і показав би такі наслідки. Тим паче, що ми бачимо, що вибух відбувся, складання повністю одного під'їзду будинку, без першого, першого падіння криші. Ну, але ж знов-таки, чесно кажучи, ці, от саме складання цього будинку нагадує нам прихід Путіна до, до президентства, коли він, в принципі, підривав в Москві будівлі, і вони дуже схожі. Ну, а тут більше, мабуть, відточена майстерність з боку росіян, тому що ми бачимо, що дуже так активно в один, один під'їзд склався.
А наскільки взагалі легко чи складно фальсифікувати дані про те, що відбулося? Скажімо, розказати світові, що це ракета українська там або американська, і при цьому бути переконливими, чи як це працює?
Ну, в випадку з Росією, з огляду на відсутність а, на території Російської Федерації незалежних журналістів, незалежних оці організацій міжнародних, які би могли би произвести оцінку ситуації, а, можемо сказати, що Росія безумовно буде зараз надавати а, докази, які будуть а, пов'язані з Україною. Це більше гарантована буде спроба звинувачувати Україну, тому що напередодні мирного саміту, напередодні поїздки Путіна до Сі Цзіньпіня є деякі політичні складові, які для яких треба важіль з боку Росії. Росії. Зрозуміло, що цей важіль вже важливий для самих росіян, тобто вони вже так увірували в свою пропаганду, що і вони навіть, наприклад, свої якихось там пробіли в пам'яті доповняють вбивством своїх особ... своїх цивільних людей. Але як сприймає це міжнародна спільнота? Ну, міжнародна спільнота буде сприймати з точки зору диплома... дипломатії, е, демократії їхньої, тобто ми кажемо про те, що вони будуть все одно очікувати якихось там оцінок, різних е, точок зору, але для нас є важливим фактором те, що Росія терорист, вона буде так поступати не тільки зі своїми, вона поступає не тільки зі своїми е, мешканцями, але вона поступає і з е, нашими українцями, яких б'є щоденно по цивільних домах, Харків, прикордонні, прифронтові зони. Тому насправді я би не сприймав цю інформацію, яку буде надавати Росія, якийсь там дуже уважно, тому що ми розуміємо, що це буде брехня гарантована. Ну а знов-таки, повертаючись до основних елементів, які ми побачили, добре, що, як то кажуть, є відеофіксація, є можливість побачити більш відверто, передивитися, наприклад, там за рахунок Google Maps тих самих, де будівля знаходиться, з якого боку був взрив. Тому насправді тут а, є низка факторів, які підтверджують те, що це не, ну, Україна тут не причетна в будь-якому випадку. Ну і давайте не забувати, скільки фабів Росія вже кидала на цей Бєлгород, роняючи зі своїх літаків.
Ну і якщо це там умовний цукор е, в підвалі будинку, все це буде відомо згодом, це можна буде потім довести як військовий злочин, правильно розумію? Лише час просто має пройти і має доступ з'явитися до цього місця.
Одна із ключових ситуацій Радянського Союзу і теперішньої Росії, то що всі оці елементи спецслужбами зберігаються. Тобто всі ці компромати у них зберігаються, і свого часу воно, звісно, буде все відомо для всіх, як саме це відбувалося, які спецслужби це робили.
Добре, буквально декілька годин тому е, прийшло повідомлення в російських телеграм-каналах, зокрема Астра пише, що під час ракетної атаки в тимчасово окупованому Криму зазнала пошкоджень військова база П П О, яка розташована на горі Ай-Петрі. За їх інформацією, Росі... загинув командир військової частини і ще один військовослужбовець. Наскільки це важливо, що це військова база П П О на горі Ай-Петрі? Що означає для нас, для Сил оборони?
Протиповітряна оборона. Ми бачимо, як активно вибивається протиповітряна оборона на окупованому Криму, тому що ми це неодноразово вже були знищені системи новітні російські С чотириста.
І нищаться інші системи протиповітряної оборони, не такі складні. Ми бачили для того, що після таких ударів відбувались удари по кораб-, по кораблях, по штабах. Тому насправді це стратегічна задача з боку наших Збройних сил України вибивати важливі об'єкти, які можуть а, захищати Крим, наприклад, від ударів по більш а, суттєвим об'єктам, якщо ми кажемо про, наприклад, склади, тому що Крим активно використовується для зберігання а, доступу швидкого озброєння, запасів боєприпасів. Тому насправді тут важливо вибивати захист Криму, а потім нищити безпосередньо вже важливі військові об'єкти на території Криму.
Ну, чи я правильно я розумію, зазвичай росіяни не, не пишуть, не зізнаються в тому, що українці уразили їх військовий об'єкт. Якщо тут пишуть, то точно уразили і, можливо, навіть більше, ніж те, що вони пред'являють зараз з кількістю загиблих.
Ну, з огляду на те, що є можливості або зівак, які знімаються на камери, то зрозуміло, що вибух був настільки потужний, що вже приховувати неможливо.
Не можу не спитати про ситуацію в Україні. У прикордонні дев'ять громад лише минулої доби Сумщини було обстріляно, і Харківщину, ми знаємо, зараз в першу чергу обстрілюють дуже активно. І щось змінюється за останні дні, тижні, я маю на увазі в якості протидії. Чи з'являються в Україні якісь засоби, аби захистити прикордоння?
Ну, знову-таки, тут треба посилювати безпосередньо західними зразками техніки, які зможуть бити по території Російської Федерації. Є певні труднощі з боку наших західних партнерів, які забороняють нам використовувати це озброєння, але вже перші ознаки є заяви з боку Британії і низки країн інших, які кажуть про можливість використання їхніх зразків техніки для ударів по Російській Федерації. Тут важливо насправді гідна відсіч, яку ми можемо дати а, в ударами, наприклад, по е, тих угрупуваннях, які здійснюють обстріли української території. Тут треба казати про а, масовані обстріли вже території Російської Федерації з прикордоння України, тому що а, будь-який варіант інший не буде а, приводити потрібних результатів, тому що все ж таки ворога треба вибивати, треба робити розвідку прикордонної зони, дивитися на можливі системи, де стоять пускові С триста. Ми бачимо вже перші такі прояви, коли відео з еф пі ві-дронами, які вибивають і протиповітряну оборону, і системи залпового огня на прикордонні України вже відбувається. Тобто наші військові діють власними засобами, але тут треба посилювати і масштабувати ці удари для того, щоб все ж таки ворог розумів, що тут лізти не треба.
Ну, ви кажете, що треба робити, але от що вже зроблено і чи покращилася ситуація цими днями, тижнями, не можете так стверджувати?
Ну, я не можу стверджувати, тому що я не маю доступу і не займаюся в цьому напрямку. Тобто у мене трохи інше. Ми можемо сказати, що, наприклад, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, які там ми розробляємо, і зараз активно є запит на ці засоби на прикордонні.
Дякую. Я от хотів би процитувати Wall Street Journal. У порівнянні з попереднім півріччям українська протиповітряна оборона стала перехоплювати набагато менше російських ракет. Так, за останні шість місяців П П О вдалося збити сорок шість відсотків ракет, а за попереднє півріччя сімдесят три відсотки. Це тут йдеться про оцей період очікування західної допомоги?
А, давайте почнемо, мабуть, з самого Wall Street Journal, тому що насправді, якщо ми кажемо про західну пресу, яка останнім часом пише дуже цікаві теми, то вона не ставить, як то кажуть, висвітлює трохи не під правильним кутом інформацію, тому що насправді, якщо ми кажемо про зменшення спроможності протиповітряної оборони України, треба не забувати, наскільки збільшилась кількість обстрілів з боку Російської Федерації, наскільки сильно змінилась тактика обстрілів, тобто ми бачимо більше задіяна була балістичне озброєння, тобто балістичні ракети, аеробалістичні цілі. Ми бачимо ще те, що, наприклад, за останній масований обстріл, мабуть, всі звернули увагу, що обстрілюється одна точка масована великою кількістю ракет, а не як було раніше, наприклад, що всю Україну по різних точках закидували ракетами. Тобто вибирається одна точка і по ній випускається велика кількість, там п'ятдесят, сорок, тридцять ракет. Тобто ми тут на це треба акцентувати увагу, що незважаючи на збільшення ударів, Україна все ж спромагається знищувати російські ракети. І знов таки, ну і це акцент для наших західних партнерів, що треба посилювати не тільки за рахунок отримання, наприклад, додаткових ракет для систем, але і потреба збільшувати кількість самих систем протиповітряної оборони. Я би звернув увагу наших дипломатів на те, що нам треба а, приводити приклад того, що за рахунок посилення протиповітряної оборони України ми можемо казати про захист Європи а, від обстрілу, наприклад, тактичними ядерними ракетами, тобто які можуть здійснювати з стратегічної авіації. Тобто за рахунок того, що Україна стане щитом і зможе збивати, наприклад, тими ж самими патріотами. Якщо нам нададуть системи ТХАТ, ми можемо казати, що ми зможемо збивати і балістичні ракети ядерні, міжконтинентальні, за рахунок того, що вони будуть проходити на територію України. Тобто за рахунок тої ж системи ТХАТ ми зможемо збивати на висоті понад сто кілометрів. Тому насправді тут треба робити такий акцент, що ми можемо стати щитом Європи за рахунок того, що нас посилять систему протиповітряної оборони.
На вихідних стало відомо, що США погодили продаж Україні трьох систем «HIMARS». Держсекретар Ентоні Блінкен сказав, що це е, надзвичайна ситуація в Україні існує, і вона вимагає термінового продажу Україні цих систем. Як швидко вони розгортаються і як швидко вони допоможуть нам?
Ну, знов таки, є потреба використання систем «Хаймарс» для того, щоб бити, нищити далі протиповітряну оборону в Криму і не тільки. Тому є потреба в таких установках. Швидко, я думаю, що на рівні доставки зі Сполучених Штатів, я думаю, що якщо ми дізналися, що відбувається такий продаж, то, скоріш за все, система вже десь вже знаходиться не в Європі на шляху до України.
Наостанок спитаю вас, як ви бачите тенденцію взагалі з підготовкою до обстрілів Росією? Ем, чи є якісь ознаки, що вони плануються, які саме наміри росіяни мають, куди вони цілять?
Ми бачимо останнім часом зміну тактики з боку росіян, тому що вони здебільшого використ-, почали використовувати активно а, балістичне озброєння, вони почали активно використовувати літаки тактичної авіації, що не дозволяє нам заздалегідь зрозуміти, наприклад, там зліт як стратегічна авіація, тому що, наприклад, останніми разами там використовувались по десять, по дванадцять літаків тактичної авіації, що дозволяло там запускати по, в такому ж кількості, наприклад, ракети Х шістдесят дев'ять, які а, з прикордоння можуть, в принципі, доставати до а, великої частини України. Е, тому, знов-таки, а, ми бачимо певні проміжки часу при підготовці, ми бачимо зміни, наприклад, росіяни активно намагаються модернізувати ракети класу Х сто один, додавши туди двою, подвійну бойову частину. Незрозумілий крок, зрозуміло, з боку як терориста, але незрозумілий крок, тому що є велика кількість проблематик в цій ракеті стосовно навігації, стосовно точності, за рахунок активної роботи наших систем радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони. Тому, насправді, ми бачимо, що ворог дедалі активніше починає використовувати обстріли точково по одному місту, це дуже важливо. І дедалі більше починає використовувати вже тактичну авіацію, а стратегічну авіацію дещо притримує. Тому, ну, з головного, що треба розуміти нашим мешканцям, нашому суспільству, це те, що треба йти в, в укриття, коли відбувається обстріл, тому що в будь-якому випадку навіть від, ми бачимо, скільки у нас постраждалих від падіння навіть уламків.
Дякую вам за розмову. Анатолій ХРАПЧИНСЬКИЙ, авіаційний експерт, був моїм співрозмовником. Друзі, ви ж коментуйте, будь ласка, жваво. І я нагадаю, що ми з моїми колегами і можемо, і хочемо надалі створювати новини, аналітику, репортажі та розслідування. Ви можете нас підтримати в цьому. Вступайте до клубу «Української правди». Там існують внески, це донати. Якщо ви робите внесок на одразу на рік або більше, ми вам за це ще й даруємо фірмовий мерч від «Української правди». І підпишіться на канал У П, якщо тут вперше.